Телеканал РТБ за версією обласної організації НСЖУ став кращим за підсумком року. А загалом колектив Рівненської обласної державної телерадіокомпанії отримав перемогу у 5 з 8 номінацій, що стосуються роботи електронних ЗМІ.
Це оцінка правильного розвитку телерадіокомпанії, тобто свідчення того, що і телеканал РТБ, і молоде наше Рівне ФМ радіостанція розвиваються у якісному вигляді, постійно удосконалюються, здобувають нових шанувальників, нову аудиторію.
Визнання отримують і засоби масової інформації з районів. Так, радіокомпанія «Полісся», що в Сарнах, була визнана кращою на всеукраїнському рівні. Її керівник Віра Шашук пояснює, що сприяв цьому постійний зв'язок із слухачами.
Ми маємо унікальний досвід роботи із громадським активом. У нас є цілий ряд людей, які приходять до наших студій, записують готовий творчий продукт, який потім стає досить популярною радіопередачею.
Газета як паперове видання потрохи відмирає, вважає головний редактор Володимирецького вісника Сергій Скіпчик. Щоб не втратити читачів, які користуються інтернетом, там створили власний інформаційний портал. Такий підхід теж помітили в НСЖУ.
Сьогодні це вже більше навіть інформаційний портал Полісся.нет. Це не є електронна версія паперового видання, це є абсолютно автономне медіа.
Тим часом, на думку секретаря Національної спілки журналістів Валерія Горобця, творчі конкурси варто реформувати і проводити їх в два етапи, адже у газетних номінаціях зустрічаються чимало відверто слабких матеріалів, які слід відсіювати ще на обласному рівні.
Приходить не завжди найкраще. Я просто дивувався, які слабкі газети і слабкі матеріали надсилають. Ну, журналіст надсилає там ряд якихось інтерв'ю з якимись чиновниками на таке почесне звання як кращий журналіст року.
Говорити про якісь там над, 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 над не доводиться, але матеріали, які були представлені, дійсно заслуговували на увагу.
Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».